Привіт усім, друзі! В цьому відео я вам розкажу про свою капусту, покажу вам, як вона вже гарно підтягнулась, підросла, е, вкріпилась і вже головка в'яжеться в капусти. Тобто, що саме вам хочу розказати? Рівно, ну не рівно, дев'ятнадцятого числа було рівно один місяць, як ця капуста була висаджена сюди в огород. Тобто, бачите, друзі, результат за один місяць, як вона гарно все підтягнулася, росте і росла. І, друзі, там є в мене попереднє відео, де я знімаю, як е, роблю міжрядну культивацію е, ну, в капусті. І що вам хочу, друзі, сказати? Хочу вам сказати, що подивіться, за два тижні, два тижні назад я робив міжрядну культивацію, і за два тижні, як вона сильно гарно підросла, друзі. Е, сьогодні в нас попадав невеличкий дощ, ну, падав досить гарно, десь годинку одну зрана. І земля, в принципі, досить гарно намокла, промокла, і це добре. Але у мене встановлений капельний полив, тому що без нього такий результат не получив бися. Е, підживлював цю капусту як, друзі? Підживлював селітрою білою. Робив як? Пускав у капельницю білу селітру. Тобто е, у мене тут є рівно десять сотих капусти. Вис, висаджено, по-моєму, якщо добре пам'ятаю, чотири тисячі стебел на десять сотих. Там плюс-мінус, може, ну, може трохи менше, не набагато. Десь около чотири тисячі стебел пішло ось на десять сотих. Далі, друзі, підживлював я так, маю двадцять рядків таких і на один рядок давав один кілограм селітри. Тобто двадцять кілограмів селітри було, ну, пускав в, саму, в самий капельний полив. Якщо, ну, я зараз вам покажу, як то в мене все устроєно. І зараз я заберу камеру, покажу вам ближче уже саму капусту, там уже головочки гарні б'ються. І, друзі, в принципі, мені цікаво самому, скільки з цього огорода з десять сотих можна буде зібрати, який тоннаж буде з цієї капусти. Так що, друзі, обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, щоб не пропустити. Буду вам знімати, як буду саму реалізацію капусти, як її буду продавати, е- вирізувати, продавати, ну і так далі. Так що, друзі, обов'язково підписочка на мій YouTube канал. Буду всім дуже вдячний, хто підтримає мене підпискою. Ну що ж, давайте я вам покажу вже зблизьку, як, як вона себе почуває і яка вона вже є, розрослась. Так, друзі, бачите, міжряддя ледь-ледь видно. Тобто, що саме?
Міжряддя саме сімдесят п'ять сантиметрів, по-моєму. Десь сімдесят-сімдесят п'ять сантиметрів міжрядка йде. І дивіться, друзі, як вона розрослась. Практично вже, ну, нормально в ній ходити, щоб не поламати листя, неможливо, тому що вона вже повністю розрослась, ну, повністю. Так що давайте я вам покажу все ближче і покажу вже, як в мене устроєний капельний полив. Як... Так, друзі, ось капустка. В принципі, ось бачите, вже починає витись головочка. Е, шкідники, бачите, теж не, не сплять. Ось це, це є зроблено шкідниками, але вона все обробляється так, як має бути. Тож, е, ну, стараюсь, щоб було все максимально, ну, максимально, скажімо так, не дати шкідникам е, погіршити стан самої капусти. Ну, як бачите, друзі, покажу вам вже саму капусту. Ось дивіться, моя рука і листок. Ось. Ну, просто, е, просто, ну, самі бачите, дуже гарний результат получився. Е, особо там добавок якихось я не, не іспользував, не мішав їм там нічого. Просто один раз дав селітри і все. І полив. Постоянний полив і такий результат. Да, бачите, є такі у нас екземпляри, але, ну, е, їх, в принципі, небагато. В основному капуста велика, друзі. Так що, друзі, ну якось так вона виглядає. Ось бачите, тепер дощик намочив це все. Е, гарно промокло, але під листками досить сухо. Так, зараз я вам покажу, як у мене устроєний капельний полив, як це все поливається. А, стараюсь піддержувати постійну вологу капусті. Тому що, ну, придержуємо і бачимо, який результат. Ось у мене нога, друзі, і ось листок який. Коротше, я планував як? Планував зробити міжрядну культивацію, але вже в другий раз, ну, зробив я один раз зробив міжрядну культивацію, але вже в другий раз я просто-напросто не встиг зробити міжрядку. Тому що мені жалко залізти в капусту і її просто трактором по це, ну, листки ці крайні потоптати. Тому що, ну, бачите самі, друзі, вона розрослась просто, ну, просто поч-, почти що вона вже е, шорик до, ну, цей рядок до рядка, листки до листка вже е, де-не-де ще, бачите, де-не-де воно вже і просто вони е, ну, торкаються, як тут бачите. Так, друзі, ну, е, давайте я вам покажу, як у мене устроєний капельний полив. Тут у мене трішечки бур'яну є на початку.
Е, капустка досить, ну, капуста тепер мокра, не дуже в ній комфортно ходити. Ну, і такий результат, друзі. Ось. Результат е, мені подобається, нравиться, тому що е, ну, тут повинно, повинно бути гарно капусти. Ось так, друзі. Зроблений капельний полив. Нічого тут такого е, сверхъестественного немає. Ось іде така труба сороковка. І двадцять рядків, двадцять краників. Ось такі краники. Ну, вони вже на сонці від, ну, такі поблідли, краска ви, ви, вигоріла. Так, і покажу вам вже е, самий насос і як в мене встроєно, що воно собі саме тягне, коли я хочу рідкі добрива. Так, ось такий насос, друзі. Ось тут у мене йде і на шланг краник, і ось на капельне, щоб не, щоб не, не ходити, краники постійно не закривати, тут перекрив і вже в шланг, ну, тут відкриваю і в шланг вже йде вода. І наоборот, тут закриваю, тут відкриваю, пішло в капельне. Ну, якось так, така системка. Е, і ось тут таке нашаманив собі, друзі, що воно собі тягне міндобриво звідси ось так. Краничок так надкриваємо на половинку і воно вже тягне. Так що тут собі е, замішую саму вже, ну, самі добрива замішуємо рідкі. І просто тут трішечки так надкриваємо, і воно собі гарно потихеньку тягне так прямо в мотор, в насоса і вже в саму капельну систему. Ну, якось так, друзі, це все у мене зроблено. Капельний полив, сама капуста. Результат самі бачите, який за один місяць від, ну, від тоді, коли я посадив сюди в огород капусту, пройшло дев'ятнадцятого числа, було рівно один місяць. І такий результат. Тобто, ну, мені нравиться, все добре. Тепер саме головне слідкувати за шкідниками. Е, цю білокрилку, е, блошка, там багато інших, то постійно треба слідкувати, щоб вони не, е, не, не заїдали капусту, тому що е, щоб була гарна, гарна головка була, щоб капуста була зелена, за цим всім треба слідкувати. Ну, якось так, друзі, все вийшло. В принципі, буду далі знімати, якщо вам буде цікаво. І, друзі, що саме головне, що саме теж мене цікавить, це скільки тонн вийде з десять сотих капусти. Я це все буду обов'язково знімати, записувати собі. Е, ну, коротше, все детально буду е, для себе, ну, зроблю такий висновок, що вийде з цього всього. Дякую всім за увагу, друзі. Всім удачі, добра, всім пока.